А ось і наш перший грибочок. Вириваємо. З собою не брав ні пакет, ні кошик, нічого. Так, закриваємо ямку. Ой, красавчик просто. Красавчик. Не брав, бо думав, що ще немає грибів. Пішов, ось знайшов перший і вирішив включити запись. Так. Опа. Що, ми стали на грибочка? Блін, дивіться, став на гриба. Він звідси випав. <laughs> Але все з ним нормально. Оце є грибар. Оце грибар мощний. Опа! Маленький такий. Так, ставимо все з цієї сторони. Ой-ой-ой, красавчики такі грибочки. Так, трошки глини відтрясаємо. Ой-ой-ой, ще замітив двох. Дивіться, дивіться, які красені просто. О, оце це найбільший поки що. Закриваємо ямку. І ще один коло нього. Теж його беремо. О, це вже незручно в одній руці буде нести. Так, п'ять грибочків вже в нас є, дивіться, яка красота. Руки трошки вже такі в глині, але нічого страшного, взяв, помив. Нема в цього нічого страшного. Ну що, відправляємося трошки туди повище. Будемо шукати грибочків. Включу камеру, коли щось буде. Грибарів ще толком немає, так що я грибочки лишив там, ніхто не забере. Йду тут дивлюсь, такий з-під землі красунчик росте, закручений. Так, трошки відбираємо його від глини. Так, знайшли корінь, камінчик викидаємо. Ой-ой-ой, який корінь великий. Як тебе так зірвати, бо я чую, що корінь поламаю. Отако ззаді чуть-чуть. О. О, дивіться, який кручений. Так, і зариваємо грибовище. Так. Ну цього можна поставити тут ближче на дорогу. Ось там грибочки, що я лишив, п'ять штучок. Цей поставлю ось тут. Йдемо ще повище, вліво, вправо, пошукаємо. Пройшовши чуть вище, я вже там щось замітив. По-любому теж грибочок, може голубінка. Ні, це у нас теж грибочок. А це що, лісовий? Зараз подивимося. Так, як тебе так вибрати, теж акуратно. Походу, друзі, це лісовий грибок. То польові гриби, а це вже такий лісовий по шапці видно. О, це великий, дивіться, корінь чуть зірвав. Чистюсінький чи ні? А, ні. Трошки не чистюсінький. На камері трошки розмито, виглядало, що чистий. Ну, можна це витягнути, в принципі, але Але завжди заривали яму і нічого не було. Росли грибочки далі. Чуть-чуть перегниє там, нічого страшного не буде. Так, далі його десь тут поставити, але так, щоб потім я всі гриби не погубив. Так, ну цей ставимо тут, думаю, так буду йти замічу. Походивши ще п'ять-десять хвилин, я нічого не знайшов. Знайшов ось такі мухомори біленькі. Там ще десь один бачив. Ха-ха. А я щось, друзі, побачив. А ну, приблизити камеру. Чи то мухомор такий? А ні, то у нас не мухомор. Це у нас грибочок. О, красунчик. Закриваємо ямку. Що, в принципі, можна тут ще пошукати десь. То що я там побачив? В кущах. Ага, там нічого немає. Ну нічого, продвигаємось туди вперед, там будемо дивитись. Так, плюс один в копілочку. Трошки вже його бачите, як з'їли, роз'їли. Але ми зараз вирвемо. Отак. Так, і ця звідки шапочка? Ну, шапочка вже гнила. Так що шапочку ми не беремо. Ну, такий трошки погризли слимаки, нічого страшного. Беремо такий, як є. Той, що я там наверху один знайшов грибок такий маленький, я його поставив собі сведер в кишеню. А то туди бігти, потім назад забирати. Так, ну цей можемо тут поставити, ми ще тут на полі пошукаємо. Так що йо, погнали. Так, знайшов я тут лисички. Одна є велика, ну і тут є пару таких великих, і ще дрібненькі. Я їх, напевно, лишаю, хай вони трошки підростуть, потім прийду, зірву. Можна їх сушити, е, можна їх до грибочків, ой, до грибочків, до барабульки вареної. Дуже добрі. У пательні пожарити файно. Так, а я прийшов сюди за грибами, а знайшов лисички, теж непогано. Отут думаю, що можуть бути, але щось не бачу ні одного. Звісно, я пішов в тапочках, може десь змія бути. Таке трохи стрьомно. Ну, але що поробиш? Пішов вже, то пішов. Так, що, немає тут грибів, відправляємося там, де я знайшов того грибочка. Ну що, один грибок в руці, другий в кишені, третій оцей. Бачите, ніхто не забрав. Йдемо нижче. Там ми ще один лишили. Так, трошки камера трясеться, бо однією рукою тримаю. Так, де цей наш грибочок? Ага, я його тут поставив. Є. Є такий тут у нас красень. Так, беремо його мізинцем. Отак. І йдемо В нашу барлогу. Тут де я всі поставив грибочки. Вони чуть-чуть понижче. Муха сіла на телефон. Здув її трохи. Так. О, бачу, їх там є. Так, тут через берези треба акуратно, бо гілкою можна у око попасти. Буде неприємно зовсім. Так. Ці маленькі. П'ять. І оцих троє. О! Просто кайф. Лайк за такі грибочки однозначно і підписочку. Скоро буде більше грибів, більше контенту. Ну що, ось такий у нас улов получився. Я вже казав, з вас лайк, підписочка на мій канал, ну і колокольчик по бажанню. Ну а з вами був я, Чоткий Гуцул. Всім удачі і всім па-па.